З тобою сьогодні я, Sofka Smile, і я знімаю відео про свої листи. У мене є лист від моєї подружки Настеньки Дмитрович. Є простий лист, який я зробила, що там щось ставити. У мене є ще така вирізка, я просто там буду вирізати щось. Ось того виріжу. У мене є ще такий яскравий папір. О! І моє приладдя. Це приладдя, <coughs> як сказати, вибачте, клей, ручка, лінійка, олівчик, декоративний скотч і стрічка. Ну і що ж, почнемо все спочатку про листи. Ну і ще щоденник, як ви знаєте. В першому листі у мене є вирізки, які я сама вирізала з журналу. Тут різні клубнички, тортики, кексики. Ну, як вам сказати одним словом, тут тортики і прості тістечка. І ще клубнички. Я вам показувала вже. І ще бантики, які я сама робила. Ось так, ще в одному листі. У мене дуже багато речей, роздруківки, листки. Зараз я все випхаю і покажу. Ну що ж, перша роздруківка ось така. З мішкою Теді. Оце таке від зошита. Стікери.
Смайлики різні. Ще один смайлик. Ну, тут дуже погано видно, там мішка Теді. Якось тут, але тут різнокольорова роздруківка. Знову бантик, який я сама робила. Декоративні скотчі. У мене було 6, я вже витратила. Неклеючий папір. Смайлики. У мене ще було, бачите, я тут повідрізала. Стікери, які мені переслала Настя Дмитрович. Це теж мені переслала Настя Дмитрович, там смайликів по два стікера і сердечка теж. Ще такі смайлики. Какашка. Так, ще Настя мені Дмитрович переслала ось такі маки. Ось там. Такий от. Одна така закладка Angry Birds, це мені подружка дала. Ось таке мені Дмитрович передала. Це така роздруківка. Така роздруківочка, це мені теж Настенька передала. Оце во. Да, кекс. Кексики, на мене ще є багато. Таке Настя Дмитрович. Така роздруківка. Така. Нічого собі. Ось таке Настя Дмитрович. Знову таке від зошита. Нутелла. Як я сказала, в мене ще є продовжу смайл. У мене було таке смайлики, але я вже все стратила. Ось такі. Роздруківочка. Ось така. Ось така. Ще смайлики, які я малювала. Клеючі стікери. І моя улюблена роздруківка. Ну, я думаю, це ж все. У мене більше в листі зовсім нічого нема. Я думаю, на цьому наше відео закінчується. Я думаю, вам це відео сподобалося. Ставте пальчики вверх, комент і підписуйтесь на мій канал. Па-па! Я вас дуже люблю.